Всім привіт! Мене звати Настя. Якщо ми ще не знайомі, приємно познайомитися. В сьогоднішньому відео я вам розповім про свої серпневе прочитані книги і одна книжка з липня, яку я забула поділитися відгуками на неї. І знаєте, я давайте розпочну з дитячої літератури, як зазвичай, а ви мені обов'язково напишіть, які книги ви такі прям вартісні прочитали, які хотіли би радити іншим. Мені буде дуже цікаво познайомитися з ними, але або, можливо, ви прочитали щось таке, що хотіли би застерегти інших, не звертати на ті книги увагу. Так от, давайте з книжки видавництва «Видавництво» розпочнемо «Маленький дерев'яний робот та принцеса Поліна». Це новинка від Тома Голда, яка вийшла у видавництво «Видавництво», і, власне, це історія, яка мені здалася досить приємною і різноманітною за подіями, за історією, як вона розкривається, символізмами. І, власне, це книжка, якою можна ознайомлюватися вже з 4+. Дуже приємна для читання і шрифт такий великий, і зручний такий з засічками. Це історія про сім'ю, яка не має дітей, але попросила винахідниці та відьми створити їх, і, власне, це їм вдалося. Ось винахідниця придумала дерев'яного робота, а відьма дівчинку, таку принцесу Поліну, яка перетворюється під час сну на Поліну, а її потрібно розбудити, і вона перетворюється в дівчинку назад. Вони дружать, спілкуються, граються, батьки тішаться, і в певний час її брат забуває розбудити сестру. При певних обставинах вона опиняється на вулиці серед інших дерев'яних дров, полін, і йому приходиться подорожувати, так би мовити, відшуковувати її серед інших. Це йому вдається. І знаєте, це ось прекрасний такий момент, коли ти знаходиш особливо, <laughs> якось, не знаю, як людину, тому що ти можеш її впізнати серед інших, у вигляді навіть Поліна, якщо вона буде ідентична іншим, але вона все ж таки для нього унікальна залишається. І мені дуже сподобалося, як тут події розгортаються, незважаючи на те, що маленький об'єм книги, але тут є такі вставки, що було під час їхніх пригод, такі короткі замітки у вигляді комікса. І ви, як читач, разом з дитиною чи самостійно можете вигадати якісь продовження, деталі цих пригод в історіях і доповнити це читання додатковими такими підісторіями. Тому що Том Ґолд насправді створював цю книжку для своїх дітей під час того, як вкладав їх спати, і ми можемо познайомитися з цими його казками у вигляді такої книжки. Мені дуже сподобалося збільшений формат, якісний друк для читання, тут такі, знаєте, вибіркове лакування. Дуже вона приємна, затишна, з багатьма деталями, показує те, що абсолютно різні можуть бути, звісно ж, члени родини, сприйматися один одним такими, якими вони є.
І не осуджуватися іншими за те, що вони не такі, як інші. Тому я вважаю, Том Ґолд дуже круто розкрив, власне, цю книжку, раджу вам подивитися, звернути на неї свою увагу. Друга книжка також від видавництва «Видавництво» – це «Персеполіс» Маржан Сатрапі, комікс, який був виданий в них вже декілька років тому в збільшеному форматі, з іншим оформленням. Потім от якраз дійшли до того кінцевого варіанту, коли така, я б сказала, оригінальна обкладинка без якихось кольорових таких корінців, з прекрасними, як на мене, форзацами. Мені вони дуже подобаються. Це історія, яка нам показує, така автобіографічна історія художниці, як вона жила, її дитинство в Ірані і становлення її як особистості, власне, там. Це книжка, яка розкриває і з політичної точки зору, і культурної Ірану, що відбувається в них наразі. Ви знаєте, що події минулих років просто жахали весь світ тим, як відносяться до жінок, те, що вони не покривають свою голову, волосся. І, власне, тут Маржан Сатрапі навіть на подіях 80-х років, де відбулися такі певні зміни, такий, я б сказала, крок назад, коли її оточення, близьких її родині, вони вже мають таке прогресивне якесь бачення життя, опиняються в такій певній пастці того, що ти не можеш самовиражатися вільно і любити так, як ти хочеш, кого хочеш, одягатися, не знаю, говорити. І елементарно це відчуття, знаєте, свободи, воно тільки присутнє вдома, і це тільки завдяки тому, що в неї ще батьки якось прогресивно дивляться на світ. Маржан, вона <laughs> досить така смішна дівчинка, яка подає, власне, свою історію досить так забавно. Ви зустрічаєте там і її однолітків, захоплення, але в певний момент батьки її розуміють, що в Ірані їй буде небезпечно, і в той же час вона росте з цим переконанням, що це вважається за норму. Ці нав'язування, власне, політичні, і вони відправляють її у Францію, де вона проживає самостійно без батьків певний час, і там вона починає експериментувати як зі своєю зовнішністю, так і самовираженням. Їй складно, власне, через те, що вона емігрантка, і обставини, війна, яка відбувається в її країні, де перебувають батьки рідні, всі абсолютно її однолітки там. Це дуже показано правдиво, щиро по відношенню до родичів, що відбувається взагалі в Як батьки відправляли маленьких хлопчиків за кордон, тому що вже з підліткового віку їм давали зброю, щоб вони воювали, і це в сьогоденні особливо досить болісно дивитися, було читати. Ця книжка викликає спектр емоцій, тому що я її сприймала по-різному. Перша частина мені здалася досить такою легкою, цікавою, ознайомчою, не знаю, в певній мірі навіть смішною, а в другій в мене почалися якісь певні вже дискусії з авторкою. Мені болісна тема еміграції, яка тут розкривається, і я дискутувала насправді не тільки з нею, але й своїм близьким оточенням, які от мене чоловік прочитав також цей комікс, і ми з ним обговорювали цю книжку. Це історія, яка розкриває не просто культуру Ірана, вона розкриває дуже багато і тему імміграції, коли, живучи за кордоном, повертаючись додому, ви вже не вас оточення не сприймає ніби як своїх. Це, звісно, більш яскраво видно власне в її країні Ірані. Але я вважаю, що, знаєте, ця книжка дуже багатогранна. І Маржан Сатрапі насправді з нею зробила такий великий крок. Мені дуже подобається, що вона щира, відверта, а це викликає в мене відчуття поваги. Замальовка така проста. Я, знаєте, коли дивилася трейлер до екранізації цієї книжки, він присутній і там, де оживають її малюнки, тому що замальовка збереглася в анімації. Це настільки класно, і ще й так музику, знаєте, підібрала, дуже захоплююче, думаю, переглянути. Але трішки згодом, тому що все ж таки книга викликала в мене якісь такі гіркі відчуття, не через те, що вона погана, а через те, що вона розкриває дуже багато болючих тем. От, раджу вам поглянути на неї, познайомитися з нею і вирішити для себе, чи вам хочеться почитати її також, тому що книжка видана гарно, мені зараз особливо подобається і формат, і який зупинилось на якому видавництво, і для сеї. Дуже приємно, написано до 12+. Ну, в принципі, так і є, тому що тут є, знаєте, історичні такі моменти, які, до прикладу, я, читаючи там, не дивилася там детальніше, а от мене, наприклад, чоловік, він там постійно зупинявся, перечитував, якось для себе все це складав, як це насправді історично ніби підтвердження для себе цих подій шукав. Мені дуже подобається його спосіб, власне, читання, і я дуже тішилася тому, наскільки його захопила, власне, ця історія. Тому ось таке мене враження від читання «Персеполіс». Зверніть свою увагу також на цю книжку. Оскільки я вам розповіла вже про книги від видавництва «Видавництво», давайте я поділюся своїми враженнями на книги, які також виходили у видавництво. Це «Коли завмирає серце». Я читала в оригіналі як Heartstopper, і на Webtoons мені порадила моя патронеса Олена. Дуже дякую за цю рекомендацію, тому що я зараз вивчаю англійську, і мені важливо ще практикувати читання. І це вперше, коли я прочитала книгу англійською. Можете мене привітати. Дякую. Дякую.
І не одну, а цілих 4 одразу з половиною за декілька годин буквально. Це історія, яка розкриває, власне, квір-спільноту. Там ви можете знайти абсолютно різноманітних людей, їхні побажання, самовираження. І це насправді, я розумію, чому стала дуже, дуже такою відомою історією, яку вже навіть екранізував Netflix, декілька сезонів, я так розумію, вийшло вже два, які можна переглянути, але я особисто поки не готова, тому що мені не подобається, як підібрали акторів. <laughs> Так, окрім, я зараз згадаю, назву вам героїню Ел Арджент. Ось. Її підібрали просто неймовірно, влучно, не знаю, мені подобається дуже. Тому через неї, можливо, я тільки подивлюся на цей серіал, і хіба що через те, що ви напишете мені в коментарях, що цей серіал вартий уваги. Я хочу сказати, що ця історія досить мила. Недаремно ви мені писали, і справді, що вона дуже затишна, досить така приємна, піднімає настрій. І вона такою була. Я 3 години не могла відірватися від читання цих сторінок, а в Webtoons вам сприймається ця історія як одна, тобто не поділена на томи, сторінка за сторінкою ви читаєте, і я до кінця не розуміла, коли закінчився попередній том і розпочинався новий. Тому в мене не буде тут відгуків, знаєте, на перший, другий, третій, четвертий і <laughs> на хвостик п'ятого. Тому що от п'ятий, до прикладу, він має вийти тільки в грудні на папері, ще планується шостий і, можливо, сьомий, якщо не помиляюся. Ця історія мене от захопила з самого початку, власне, тим, ну, шкільною тематикою. Я, знаєте, як повернулася в минулі якісь юнацькі роки, коли мені подобалися, знаєте, ці американські фільми про групу підтримки, там, <laughs> знаєте, якісь такі про танці, я пам'ятаю, з 90-х, такі нульових. І я прям ніби як опинилася в цьому знову ну, не середовищі, якійсь атмосфері, власне, а потім зрозуміла, що це не про Америку. Події відбуваються в Англії, коли там герої будуть їхати у Францію просто на автобусі. Я зрозуміла, що щось тут не те, <laughs> що я щось поплутала. А, власне, для мене це було, знаєте, з точки, що зі сторони англійської, я трішки ще доповню, що в мене є декілька сторінок виписаних невідомих мені слів, сленгових, часто вживаних, побутових, які не є такими, знаєте, художніми. І чим мені дуже сподобався, власне, читання цього коміксу, це видалося так просто з однієї сторони, а з іншої я побачила такий прогрес одразу, і мені це просто, як знаєте, таке як окреме задоволення став Heartstopper, тому він залишиться в мене в моєму серці назавжди.
Ось, і знаєте, це книга, яка розповідає нам про стосунки однолітків майже, там один герой Нік, він трішки старший, але вони навчаються в одній школі, і в них зав'язується дружба. Чарлі, він вже відкрито, ніби, як я так розумію, заявив іншим, всі розуміють, чи, можливо, там навіть без його згоди, там якось по-іншому називається це. Всі розуміють і знають, що він гей, але Нік, який з ним познайомився, який взяв його до свою команду і шкільну, і, власне, він з ним проводить час, йому подобається, і він в певний момент розуміє, що він бісексуал. І в них зав'язуються стосунки, і на цьому все будується, як вони будуть розвиватися. Окрім цього, є другорядні їх герої, їхні друзі, батьки, які сприймають. Це дуже така мила. Я от розумію, чому вона стала популярною, тому що це, знаєте, таке, не знаю, якийсь як ідеальний світ, <laughs> знаєте, коли немає осудження людей за їхнє самовираження, за те, кого вони люблять, і всі інші, знаєте, ці питання, які завжди виникають в кожного, як мені здається, на певному моменті життя, але коли ти відрізняєшся від суспільно, так би мовити, нав'язливого, то ти виникає такий прям стресові ситуації, булінг і, власне, ментальні якісь розлади, з чим стикаються, власне, і герої цієї історії, як вони з цим борються. Мені дуже сподобалось цій книжці, як в певний момент герою Ніку мама сказала, що Нік не повинен брати на себе відповідальність за Чарлі, за його стан в плані того, що він не зможе йому допомогти, тому що він, по-перше, він юнак, 16-річний, а по-друге, цим повинні зайнятися ще його близькі люди, цим повинен займатися психіатр. Тобто це комплексний такий підхід для того, щоб вирішити цю проблему. І мені подобається, що так розповідається умовно так про кожну цю якісь такі запитання, дискомфорт, коли виникає, якісь напруга, це роз'яснюється героями, власне, цією авторкою нам. І це дуже приємно було читати. Але, знаєте, я коли дійшла вже, певно, до четвертого тому, мене почав дратувати Чарлі. <laughs> Так, мене почав дратувати Чарлі через, не знаю, через що навіть, але, мабуть, через те, що він... На ньому саме було зосереджена в цьому томі увага. А так як мені більше подобається Нік, <laughs> я, певно, гадаю, що в кожного є свої улюблені герої в цій історії. А тим паче зараз екранізація вийшла. Ви дивилися, до речі, чи ні? Рекомендуєте, чи ні?
Я якось мене відбило бажання, знаєте, продовжувати з таким запалом читати цю книжку далі. Але все ж таки, звісно, я ознайомлюся, як тільки вийдуть. Я навіть сьогодні побачила, що нову сторіночку вже виклала авторка, тому дуже рада, що буду впродовж цих місяців якось читати цю книгу надалі, продовжувати з нею ознайомлюватися. Це книжка, яка, певно, буде єдина мною прочитана, скоріш за все. Але я б хотіла би її для ознайомлення іншим, бібліотеки би, щоб надавали для читання, тому що це важливо такі озвучувати і знаєте, незважаючи на те, що вона така ідеальна, ця історія, в житті вона так не відбувається, навіть якщо ти не є квір-людиною. Якось ось так мене <laughs> вона сприймалася, але я хотіла би, щоб її читали якомога більше підлітків і дорослих навіть, щоб розуміли, що кожен робить помилки в своєму житті, і не потрібно на них зациклюватися, потрібно змінювати свої бачення на прояв людей, на те, що вони можуть бути інакшими від більшості, і це нормально. Кожен з нас унікальний. І я сподіваюся, що я хоча б так трішки б поділилася своїми враженнями від цих книг, а ви напишіть мені свої враження також від Хартстопера, якщо ви читали. Перейдемо до наступних книг. Книжка «Таємниця». Неймовірна історія, яка захопила мене в серпні місяці, яку я читала в електронному варіанті, ще коли її ніде не було. Це такий в мене привілей, і ви побачите, що це вилилося в чудовий влог, атмосферний, і насправді як обставини склалися найкраще, щоб почитати, власне, саме цю книгу в той момент. І я вам розповім про Райлі Сейгер «Востаннє, коли я збрехала». Буде влог не тільки в мене, але ще й в інших блогерів, тому дочекайтеся, саме там я навіть для вас сюрприз, певно, підготувала. А зараз я вам розповім коротко про свої враження. Востаннє, коли я збрехала, це історія дівчини, що працює як художниця над своїми роботами, в яких замальовує дівчат, яких знала ще в підлітковому віці, які зникли. І вона їх замальовує, власне, іншим таким патерном, закриваючи і знаючи, що вони там постійно є і дивляться на неї умовно. А все відбулося 15 років тому, коли вона відпочивала підлітком в елітному таборі і жила в будиночку з іншими трьома дівчатами, що зникли в певний момент часу. І так їх і не знайшли ніхто. Ні поліцейські, ні ось стільки років, прочісування лісів на цій території, там озера. Ну, тобто вони просто зникли. Незрозуміло, куди і що.
Їй пропонують на таке певне відродження цього табору роботу викладачки мистецтва, і вона, повертаючись, буде знаходити за підказками своєї подруги з минулого, які вона залишила, що ж трапилося в той момент, в ту ніч, в таку, знаєте, рокову, коли вона втратила їх. Це дуже захопливе читання було. Я, признаюся, так і не зрозуміла, <laughs> що відбулося до кінця, і мені здається, це майже неможливо здогадатися, але, прочитаючи цю книжку, ви дізнаєтеся, знаєте, зануритеся в цю атмосферу, знову ж таки, підліткового віку, коли ви відпочиваєте в таборі, далеко від родини, від батьків, вас оточують свої однолітки, і ці, знаєте, атмосфера першого кохання, не знаю, якісь ось такі, мені вони дуже сподобалися, але в той же момент вони інколи здавалися зайвими. Я на рахунок якихось там <laughs> любовної лірики, яка тут відбувається. Але загалом мені книжка сподобалася. Не знаю, чи я буду її там прям перечитувати, можливо, з часом, коли вже забуду, <laughs> чим закінчиться ця історія. Але мені сподобалося, що тут певне присутні, знаєте, ось ці розгадки, що вам дається підказка, ви прямуєте за туди і дізнаєтеся іншої якоїсь інформації, потім долучаються якісь інші люди, вам інформують ще щось. І це, знаєте, таке накопчення, <laughs> накоплення інформації, яке дає вам розуміння і розгадки. І давайте я вам розповім про сьогодні останню книжку «Ноктюрни» Кадзуо Ішіґуро, книжка, про яку я вам забула розповісти минулого місяця. Це 5 історій про музику та смеркання, 5 оповідань, коротка проза від мого одного з найулюбленіших авторів Кадзуо Ішіґуро, Нобелівського лауреата. І для мене ця історія здалася під час читання не те щоб слабшою, але найменш цікавою. Досить мало часу, знаєте, для розкриття ніби як історії кожної з героїв, а тут все пов'язано на музиці, не тільки тут головні герої є музикантами, є ще й просто меломани. Але, знаєте, це, от, якщо не помиляюся, якраз «Ноктюрни» мене сильно вразило. Настільки сильно, що я думала про цю книжку ще десь місяць. І дотепер я повертаюся до цієї історії, є, власне, те, що хотів сказати автор. Як ви знаєте, Ішіґуро, він досить такий меланхолійний автор. І часто в своїх творах він опирається на пам'ять, про те, як герої роздумують про своє минуле або його забувають і намагаються згадати. І, знаєте, не виключення є його мала проза. Тут також якась певна є ностальгія за минулими часами, за тим якась незрозумілість сьогодення. І мені, насправді, от «Ноктюрн», напевно, не видалися найцікавим оповіданням. Всі інші трішки ніби як менш захопливими. Вони мене не викликали з таких, знаєте, роздумів. Ось. А я люблю, як я сказала, дискутувати з самим автором, тому це важливо для мене в читанні його книг. І от після читання, коли от пройшов час, і я дуже рада, насправді, що я не розповіла про неї в минулому місяці, тому що я б, певно, сказала би в якійсь тільки негативному ключі в більшій мірі. А зараз мені дуже подобається, що я бачу автора з різних сторін, читаючи його книги. Антиутопії, мала проза, там якісь історичні більш як твір, фентезі. І це, от, незважаючи на зміну цих жанрів і підходу до написання, залишається єдиним це ціле, це його от вміння якось передати атмосферу і настрій, опісля котрого ви після читання його книг у вас залишається такий післясмак, над яким ви роздумуєте, от ці думки вам лізуть, знаєте, в голову одна за одною, і ви якось так меланхолійно над цим якось переживаєте його творчість, і мені особисто таке подобається. Тому, якщо ви любите тим паче малу прозу, зверніть свою увагу. Тут є певні, справді, оповідання, які залишають не менш прекрасні такі, знаєте, захопливі враження, ніж там від його романів. Ось. Це були книги, які я прочитала в серпні. Дякую Еліс Осман за те, що... Це я так перевіряю, чи справді я її так звати. Так, Еліс Осман, що вона мені, знаєте, так розбавила моє читання. Тому це окремо ще дякую. А насправді мені подобається, що книги різноманітні, і в той же час, що я познайомилася з тими історіями, на які я дуже довго зволікала. До прикладу, як Персеполіс, мені радила і Хартстопер дуже довго. І Кадзуо Ішіґуро, я, знаєте, так розтягую з задоволенням читання його книг. Якщо ви не дивилися минуле відео, там, де я оголошую, що «Не відпускай мене» буде на спільному обговоренні разом з вами, моїми глядачами, в прямому етері в місяці жовтні. Тому долучайтеся, книга є вже до друк, і купуйте її, поки вона є в наявності. І ми будемо обговорювати з вами творчість Ішігуро, і екранізації, і Власне, саму книжку, наскільки вона нас захопить. І от я з цим автором, що, знаєте, от я розумію, що після «Не відпускай мене» мене залишаться тільки безутішні українською мовою перекладені. А як я розумію, найближчим часом видавництво Старого Лева не планує видати ще його два романи. Єдине два романи залишилися не перекладені. Я сподіваюся, що вони все ж таки візьмуться за них. Це і перший його роман, і ще якийсь. Щось я так знову захопилася Ішіґуро. Але, окрім, знаєте, цих книг, звісно ж, були на паралельному читанні в мене інший і нонфікшн, і книги, з якими я ознайомилася майже вже до кінця. Це як Зебальд, це ще якісь автори, забула, як звати. Але я дуже рада, знаєте, що читання все ж таки різноманітне, і воно якось наповнювало мої дні якимись такими приємними і навіть інколи меланхолійними, затишними годинами. До наступної зустрічі обов'язково ставте вподобайку, якщо ще не поставили. Я так зрозуміла, що ви оцінили кофтинку мою від Shypelyk. <laughs> Неймовірно, залишаю посилання. Можна одягати цю кофтинку з трьома горловинами по-різному, як ви зрозуміли. Я навіть могла би її одягнути як кардиган, якщо б вдягнула маєчку. Рекомендую, якість на найвищому рівні, і я дуже дякую Shypelyk за такий приємний подарунок. Тому, звісно, я також і рекомендую вам звернути увагу на їхній одяг, тому що він неймовірний. Ви ось закохаєтеся, заглянувши до них на сайт, обов'язково це зробіть, не зволікайте. До наступної зустрічі, бувайте!